Проходить між Божим і диявольським каменем, позбувається своїх попередніх гріхів і ніби народжується заново. Оновлюється, очищується душею і тілом. Це досить складно, проблематично навіть буває для декого. Але якщо визначить мету і прагнуть її досягти, то все виходить. Стаємо обличчям до диявольського каменя, до небезпеки і починаємо рух. Тут теж гарна акустика, вібрація звуків і неймовірні відчуття. Розлом сам підказує, як правильно потрібно рухатись. Найважче, звісно, на виході. Але якщо голова пройшла, то кажуть, уже й тіло буде тут. Отже, приймайте новонародженого.